Потрібна допомога швидкої – плати за дзвінок. Державна служба надзвичайних ситуацій України підготувала урядовий проект постанови, згідно з яким в Україні можуть ввести оплату за виклик екстрених служб порятунку. До них належить швидка медична допомога, міліція, пожежна охорона та аварійна служба газопостачання. Дане нововведення покращить фінансовий стан екстрених служб країни, переконані в міністерстві. Така ініціатива урядовців івано-франківців обурює.
Я вважаю, що це не повинно бути платне, але це повинно якось контролюватися, тому що насправді є дуже багато випадків, коли дзвонять, бо справді хтось грається.
А що б це вона могла вдруг платити? Що треба вже бюджету не вистачає грошей, то вже з кишені то.
Негативно, але я такого не чув і не думаю, що це реально. У людини буває екстрена ситуація, вона не завжди може мати кошти чи мати можливості подзвонити.
На це повинно бути, як кажуть, державне забезпечення, і всі ми повинні послугою держави, принаймні, хоч користуватися в одному. Хоч в цьому дайте, як кажуть, людям шанс той.
Дзвінки мусять бути безплатними, просто мусять бути життєво необхідними. Цього не можна допустити, щоб вони стали платними.
Платна послуга зменшить кількість зловживань, зокрема фальшивих викликів, які в міліції називають телефонним тероризмом. Саме така мета урядової постанови. Між тим в обласному МВС наголошують, реагувати міліція повинна на кожен виклик, а можливе нововведення створить незручності насамперед для людей.
Є екстрені там чрезвичайні ситуації, яке щось стається, і людина не завжди може мати навіть на мобільному телефоні достатньої суми, щоб передзвонити. Вдруг або станеться дорожньо-транспортна пригода, треба срочно викликати людину. Тобто, ну, всякі варіанти можливі.
У свою чергу обласні медики мають сумніви, що екстрені дзвінки повинні бути платними. До того ж, навряд чи вони покриють витрати на пальне та обслуговування карет швидких. В галузевому департаменті кажуть, чи мають люди платити за виклик, над цим фахівці розмірковують не один рік.
Це не означає, що це ми завтра приймемо якесь рішення і ми завтра не будемо виїжджати або будемо брати якусь платню за виклик медичної допомоги. Абсолютно ні. Але ви повинні зрозуміти, що виклик за нього і так платять на сьогоднішній день. Ми платимо за ці всі послуги, і воно лежить на бюджеті медицини.
Скільки має коштувати телефонний виклик служб екстреної допомоги, в урядовому проєкті не йдеться. Відомо лише, що він передбачає стягнення фіксованої оплати за дзвінок, а ще щохвилинну тарифікацію. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.